Працівниками Поліського управління кіберполіції спільно з слідчими Головного управління Національної поліції в Рівненській області проведено обшука в мешканця Здолбунівського району, який ошукував громадян на території України з використанням мережі інтернет. Даний громадянин розміщував фіктивні оголошення на сайтах, що здійснюють торгівлю товаром. В подальшому даний товар не відправляв у зв'язку з його відсутністю, а кошти, за отримані внаслідок передоплати, привласнював на свою користь. На даний час в ході обшуку вилучено речі, які підтверджують злочинну діяльність вказаного громадянина.
Декілька місяців. Я займався шахрайськими діями в інтернеті. Виставляв товари на сайті OLX і вів переписку з покупцями. І таким шляхом заробляв гроші. Вони мені скидали предоплату, а я їм товар не відправляв. Виставляв сезонні товари, там, обувь, колекції різні, монети. Найбільша сума я зумів утримати за один раз це 600 гривень за продаж ювілейних монет. Перший злочин виник після того, як мене ошукали в інтернеті. Я замовляв товар, позвонив до продавця, і він попросив предоплату. Я йому скинув, і він пропав. І ні товару не було, ні він більш поміняв телефон, а більш з ним зв'язку не було. Десь 700 гривень. Після цього я спробував сам так заробити гроші. Я не рекомендую нікому займатися шахрайськими діями, тому що рано чи пізно все одно все стане на свої місця і все одно виясниться ваші шахрайські дії, і ви понесете за це наказання.